Будемо збирати. Ми будемо збирати.
Ми будемо боротися.
Більше того, я кожен, виходячи сьогодні, я теж була готова почути негатив. Чому ні? Я ж не в небесах, я ж тут на землі. І він є. Я готова його чути. І ми готові працювати, чуючи, справляючись. Але ті, хто говорить ні, на зустріч з нами не приходять. На жаль. Спасибі всім велике. Я
Всім дякую, будьте на зв'язку і до
Ми з вами.
Я знаю, а я з вами.
І ми постараємося зробити.
Я вас люблю.
І ми вас.
Привіт.